Так, номер тисяча сімдесят чотири. Зведіть подібні доданки. Подібні доданки – це ті, які мають однакову буквену частину. Я підкреслила подібні доданки однаковими рисочками. Ви бачите, що дроби мають різні знаменники. Мінус одна шоста і одна дев'ята. Зведемо ці дроби до спільного знаменника і винесемо х за дужки. Х виносимо за дужки, і в дужках залишається спільний знаменник вісімнадцять. Додаткові множники запишемо, тут три, в другому дробу це буде двійка, і маємо мінус три вісімнадцятих плюс дві вісімнадцятих. Так. Далі плюс одна четверта y мінус одна друга. Спільний множник y, виносимо y за дужки, плюс y помножити на одну четверту плюс мінус, не плюс, вибачте, а мінус одна друга, значить тут два. Додатковий множник мінус дві четвертих. Виконуємо дії в дужках, і в нас залишається х помножити на мінус одну вісімнадцяту плюс y помножити на мінус одну четверту. Мінус одну четверту. І це дорівнює мінус одна вісімнадцята х мінус одна четверта мінус одна четверта y. Так. Другий приклад. Ми розглядаємо умову. Значить, подібні доданки мінус п'ятнадцять шістнадцятих m плюс п'ять дванадцятих m. Давайте ми е, одразу, давайте я детально це запишу. Е, переставну властивість додавання застосовуємо мінус п'ятнадцять шістнадцятих m плюс п'ять дванадцятих m. Далі плюс, я підкреслю однаково, однаковими рисочками, плюс сім дванадцятих m мінус п'ять восьмих m. M. Переписуємо обидва доданки рядом, один біля одного. Можна було б, звісно, звісно, вже спільний знаменник знайти. Ну, Так, і з буквою П, П два подібних доданка мінус три восьмих П мінус одна четверта П. Дорівнює. Зведемо дроби подібних доданків до спільного знаменника. шістнадцять і дванадцять. На них ділиться сорок вісім. Зараз я приберу ці рисочки, щоб було зручно записувати додаткові множники. Так, і сорок вісім поділити на шістнадцять – три, сорок вісім на дванадцять – це чотири. Маємо мінус сорок п'ять сорок восьмих м плюс двадцять сорок восьмих м. Так, наступні два доданки дванадцять і вісім, двадцять чотири на них ділиться. Записуємо знаменники двадцять чотири в знаменниках, двадцять чотири, додаткові множники в першому дробу два, в другому три, чотирнадцять двадцять четвертих n мінус п'ятнадцять двадцять четвертих n. І два від'ємних доданка з буквеною частиною P. вісім спільний множник, спільний знаменник, значить перший дріб залишаємо без змін, другий дріб, додатковий множник два, другий дріб мінус дві восьмих P. І тепер ви розумієте, що тут можна було m винести за дужку, але вже ви вмієте додавати такі вирази. Додаємо коефіцієнти, а m будемо приписувати біля відповіді. Мінус сорок п'ять плюс двадцять це мінус двадцять п'ять сорок восьмих m, мінус двадцять п'ять сорок восьмих m. Далі. чотирнадцять двадцять четвертих n мінус п'ятнадцять двадцять четвертих n, це буде мінус одна двадцять четверта n. Працюємо з коефіцієнтами, а букви прописуємо біля відповіді. Мінус три восьмих мінус дві восьмих, це буде мінус п'ять восьмих p. І ось тут букву N пропустили. Мінус п'ять восьмих p.
Це ми звели подібні доданки. І переходимо до наступної вправи номер тисяча сімдесят шість. Спростіть вираз та знайдіть його значення. Я підніму підручник. Так, вище, щоб було де писати. Розглянемо з вами, діти, одразу, ну давайте розглянемо другий і третій приклад. Записуємо умову таким чином. Значить, нам необхідно, ще раз читаємо завдання. Спростіть вираз та знайдіть його значення. Тобто, спочатку обов'язково треба вираз спростити, це перше, що ми робимо, та знайдіть його значення. Це означає, що тільки після того, як ми спростили вираз, ми будемо підставляти спрощений вираз значення змінної і будемо знаходити значення даного виразу. Отже, другий приклад. двадцять а мінус п'ятнадцять б мінус десять а плюс шість б. Підкреслюємо подібні доданки однаковими рисочками. двадцять а мінус десять а мінус п'ятнадцять б плюс шість б. Так. І я сподіваюся, що ви записали, як ми з вами домовлялися. Спочатку треба було написати, як, якщо а дорівнює мінус нуль цілих три десятих, b дорівнює нуль цілих сім десятих, тут позабувся написати, обов'язково записуємо умову, то записуємо даний вираз і підкреслюємо подібні доданки. А я продовжую. Дорівнює двадцять а мінус десять а. Віднімаємо коефіцієнти, букву А прописуємо біля числа. двадцять мінус десять – десять а. Далі мінус п'ятнадцять б плюс шість б. Мінус п'ятнадцять додати шість буде мінус дев'ять б. І тепер записуємо замість А і Б їхні значення. десять помножити на мінус нуль цілих три десятих, мінус дев'ять помножити на нуль цілих сім десятих, десять помножити на мінус нуль цілих три десятих це мінус три, мінус дев'ять на сім шістдесят три і ставимо кому, мінус шість цілих три десятих і додаємо два від'ємних числа, мінус дев'ять цілих три десятих. Кінець прикладу і переходимо до наступного прикладу, до четвертого.
Так, і наступний номер тисяча сімдесят вісім. Давайте розглянемо з вами одразу другий приклад. Приклад. Давайте підніму ще умову трошки вище, щоб прогорнути зручно. Так. Знайдіть значення виразу і записуємо умову таким чином. Якщо m дорівнює мінус чотири, то записуємо наш вираз і розкриваємо дужки, користуючись розподільним законом множення і правилом розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Ми пам'ятаємо, що це не просто мінус, а мінус один множиться на дужки, тому знаки доданків при розкритті дужок змінюються на протилежні. І починаємо рахувати. Мінус одна ціла одна десята помножити на два ем. Буде мінус дві цілих дві десятих м. Мінус одна ціла одна десята на мінус чотири буде плюс чотири цілих чотири десятих. Розкриваємо дужки мінус два плюс три ем. Так, множимо мінус чотири десятих на один мінус нуль цілих чотири десятих. І мінус нуль цілих чотири десятих на мінус m буде плюс нуль цілих чотири десятих м. Зводимо подібні доданки, підкреслюємо однаковими рисочками доданки, які мають однакову спільну част-, буквену частину, і ті доданки, які не мають спільної, не, не, які не мають буквеної частини. І обираємо, не забуваємо обирати зручний спосіб додавання. Так, ну і починаємо з доданків букви М. Мінус дві цілих дві десятих М плюс один М буде мінус одна ціла дві десятих М плюс нуль цілих чотири десятих М буде мінус нуль цілих вісім десятих М. Якщо важко, то можна зробити таким чином. Щоб не заплутатися, М винесемо за дужки, в дужках запишемо мінус дві цілих дві десятих плюс один плюс нуль цілих чотири десятих Так. І додаємо чотири цілих чотири десятих мінус нуль цілих чотири десятих, це буде чотири, і чотири мінус два буде два плюс два. Дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих m, спочатку коефіцієнт мінус нуль цілих вісім десятих m плюс два. І тепер ми можемо підставити значення m. Вираз спрощено, мінус нуль цілих вісім десятих помножити на мінус чотири і плюс два. тридцять два відокремлюємо один знак комою, мінус на мінус дасть нам плюс. Тобто спочатку краще, те, що краще, а починаємо із знаку. Добуток буде додатнім і множимо нуль цілих вісім десятих на чотири цілих дві десятих плюс два дорівнює п'ять цілих дві десятих. І наступний приклад. Третій ви зробите самостійно тут. Додатнє число одна ціла одна дев'ята множимо на три, потім на мінус дев'ять і мінус вісім цілих одна третя, я так обведу разом із знаком, ми множимо на y і мінус вісім цілих одна третя на мінус шість. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і підставляємо потім значення y. Зробіть самостійно, а потім, зупиняючи відео, перегляньте, правильно ви розв'язали, чи не було помилок, порівняйте із завданням на дошці. Ну, зупиніть відео, розв'яжіть цю вправу самостійно, а потім перевірте. А я записую відео далі. Якщо y дорівнює три цілих шість десятих, то розкриваємо дужки, переводимо мішане число в неправильний дріб, десять дев'ятих помножити на три, y біля дробу, далі десять дев'ятих помножити на мінус дев'ять буде мінус десять дев'ятих помножити на дев'ять. Далі мінус вісім цілих одна третя на y буде мінус вісім цілих одна третя y, одна третя y, і мінус вісім цілих одна третя помножити на мінус шість буде плюс, добуток додатній, переводимо на правильний дріб двадцять п'ять третіх, множимо на шість, і тут одразу скорочуємо у нас на три, один, два, чисельнику два, так, і дорівнює. Перший дріб скорочуємо на три, десять третіх виділяємо цілу частину, три цілих одна третя y мінус десять, так, дев'ятки скоротилися, мінус вісім цілих одна третя y і плюс п'ятдесят. Підкреслюємо подібні доданки однаковими рисочками, це ті доданки, у яких однакова буквена частина або буквена частина відсутня. Так. І три цілих одна третя мінус вісім цілих одна третя це дорівнює мінус п'ять y дописали, мінус десять плюс п'ятдесят буде плюс сорок. Дорівнює. Підставляємо значення y, мінус п'ять помножити на три цілих шість десятих. Можна навіть мінус п'ять було би винести за дужку, і в дужках залишилося три цілих шість десятих мінус вісім. Можна так зробити, можна. Продовжимо так, як ми записали спочатку. Мінус п'ять помножити на три цілих шість десятих плюс сорок. Множимо мінус двадцять вісімнадцять, мінус вісімнадцять цілих плюс сорок. І віднімаємо від сорока вісімнадцять, буде двадцять два. На цьому наш урок закінчується і до завтра, до зустрічі завтра.